5 років, 5 років я терпів і чекав моменту, коли ж настане час, коли ось уже точно можна переходити на гнучкі пристрої. Весь цей час я пильно спостерігаю за великими і маленькими складеними смартфонами, але так і не наважуюся зробити перехід від плоского формату до нового формату. У далекому 2019 році Samsung стала першопрохідцем. Вона вирішила, що світу потрібні гнучкі пристрої. Всім було страшенно цікаво, а як це? Екран може згинатися і при цьому видавати гарне зображення? Як технологія круто, безумовно, революція. А як форм-фактор? Чи зручно? Чи надійно? А якщо подивитися на дизайн Galaxy Fold першого покоління і порівняти його з тим же класичним Galaxy 2019 року, то в принципі не дивно, що тоді я вирішив не пірнати з головою у світ згинальних пристроїв. Ось так виглядав Galaxy Note 10, Galaxy S10 і Galaxy Fold 1. І нам здавалося, що це нормальний дизайн, все начебто красиво і акуратно. І ось до чого ми прийшли за 5 років. Galaxy Fold 6. Ось тепер спробуйте сказати, що прогрес стоїть на місці. Пристрої, що згинаються, тепер роблять абсолютно всі компанії, окрім однієї. Але скоро і ця одна компанія почне робити. Ну, як скоро? Роки через два. Загалом, здається, настав час спробувати себе як користувача потужного покет-комп'ютера, приводів накопичилося багато. Цього разу мене підштовхнуло на перехід від класичного форм-фактору до гнучкого лише дві речі. Samsung вирішили зробити Fold 6 в моєму улюбленому брутальному гострому стилі. Коли я бачу плоскі гострі кути в дизайні гаджетів, мені важко стояти. І друга річ – автоматизація. Під цим хитрим словом я приховую всюди суще поняття AI, яке вже натерло мозолі у вухах і мізках глядачів і слухачів. Але саме автоматизація деяких процесів робить використання смартфона у форм-факторі міні-планшета найпотужнішим робочим інструментом на кожен день. І повірте, сьогодні я вам буду показувати фішки і функції смартфона, які в найближчому майбутньому скопіюють абсолютно всі виробники, а дехто вже скопіював. Однак перехід від класичного смартфона до смартфона, що згинається, трохи болючий. Тут все ще не вистачає того, до чого та ж Samsung дійшла у своєму класичному форм-факторі. Зараз поговоримо про все по порядку. Так само, як і 5 років тому, технічні характеристики – це найнудніше, про що можна говорити в сучасному смартфоні. Важливо, що він вміє робити. Але для дуже допитливих глядачів нагадаю, ваш улюблений Snapdragon 8 Gen 3 і без його NPU процесора розумні фішки смартфона не могли б так швидко працювати. 12 ГБ оперативної пам'яті, пам'ять тут найшвидша власного виробництва Samsung, це UFS 4.0, акумулятор на 4400 мАч, і ось цього хотілося б більше, щоб було хоча б 5000 мАч, Годину. Сам смартфон став на 14 грамів легшим, а його зовнішній екран ще більший, і це круто. Цей смартфон всього на 7 грамів важчий за Galaxy S24 Ultra. Шарніри стали настільки міцними і захищеними, що тепер деякі оглядачі спокійно заривають смартфон у пісок і пил, і з ним нічого не відбувається. Ба більше, тут підвищили ступінь захисту від води, тепер це IP48. В принципі, тепер можна брати з собою смартфон у ванну або басейн. З таким веслом точно не потонете, особливо коли згадаєте, скільки ви за нього заплатили. Поспішаю засмутити всіх свідків складки на середині екрана, фізику поки що не обдуриш, і складка є на будь-якому складному пристрої. Однак вона стала помітно меншою, ніж була на перших версіях пристрою, вона майже не впадає в око, і навіть пальцем ти її особливо не відчуваєш, лише в деяких позиціях. Спочатку мені здалося, що товщина захисного шару екрану стала меншою, тобто він став тоншим. Виявилося, мені не здалося. Це дійсно так. А ще дуже важливе зауваження. Олеофобне покриття на екранах Samsung одне з найдовговічніших і найякісніших, ви це знаєте, але мало хто говорить, що саме на екрані Fold, завдяки його м'якшій структурі, палець ковзає набагато краще, ніж на твердих екранах. Тож, якщо для вас це важливо, на Galaxy Fold палець ковзати буде дуже добре. Та й не тільки палець. Все тут добре ковзає. Чого мені не вистачає в екрані Galaxy Fold 6, це антивідблискового покриття з Galaxy S24 Ultra. Господи, мені його не вистачає взагалі тепер у будь-якому смартфоні, а я розраховував на нього у Fold. Виходжу на вулицю, відкриваю Google Maps або просто хочу, сидячи в парку, почитати книжку з екрана Fold. Ось тут би антивідблискове покриття врятувало ситуацію. Благо, пікова яскравість екрану виручає 2600 ніт. Зовнішній екран тепер повністю замінює вам класичний смартфон, тобто всі повсякденні завдання, аж до швидких повідомлень у месенджерах, відтворюються абсолютно так само, як і на класичному плоскому смартфоні. Хтось каже, що було б непогано, щоб цей екран був ще ширшим. І в принципі це так, але що тоді станеться з габаритами смартфона? Зараз влітку такий смартфон складно носити в кишені легкого літнього одягу. Один незграбний рух і незручно буде не тільки вам, а й оточуючим. У принципі, це проблема будь-якого великого сучасного смартфона. Любителі обтягуючих джинсів можете готуватися до того, що у вас в одній з кишень через тиждень буде гарантовано видрукований прямокутник. Найчастіше Galaxy Fold 6 доводиться носити або в руках, або в сумці, або бананці. Але розповіді про фізичні особливості смартфона – це шалено нудно. Давайте поговоримо про реальні речі, які дуже скоро скопіюють усі компанії світу. Нарешті Настав час, коли в смартфоні цікаво говорити про софт, а не про залізо. Автоматизація та розумні функції. Я відкриваю налаштування смартфона, і в меню в нас є окрема вкладка під назвою Galaxy AI. З того, що тут представлено, я найчастіше використовую чотири опції: робота з браузером і аналіз великих матеріалів, робота з клавіатурою, робота із зображеннями і дуже скоро, сподіваюся, зможу попрацювати зі звуками і голосом. Відкриваю сайт із великою статтею, натискаю клавішу AI і вибираю пункт "Підсумувати". Система читає весь текст статті і робить короткий зміст із найважливішими тезами. Якби я хотів робити це вручну, довелося б шукати сторонні сервіси або ще гірше, намагатися скопіювати руками весь текст статті, а потім ще й видаляти руками з нього непотрібні рекламні блоки та заголовки, яких зараз на сучасних сайтах просто тонни. На жаль, система Samsung зараз підтримує обмежену кількість мов для перекладу. З часом їх з'явиться більше, і поки що мене рятує додатково встановлений і найпотужніший перекладач DeepL. Але дивно інше. Система Summary може робити вижимки зі статей навіть тими мовами, яких у вбудованому перекладачі Samsung немає. Відкриваю будь-який сайт, наприклад, українською мовою, і вона спокійно видає нам вижимку матеріалу українською мовою. До речі, тут два варіанти Summary – короткий і докладний. Незамінна річ для роботи з матеріалами, написання статей і постів у соціальній мережі. Що я роблю далі? Я беру отриманий текст, копіюю його і вставляю в нотатки. Після цього натискаю клавішу асистента і прошу його відформатувати мій текст. Штучний інтелект пропонує мені відразу кілька шаблонів форматування. Тут я вибираю відповідний шаблон, якийсь підійде для публікації в соціальній мережі, якийсь для робочого листування в пошті або для створення презентації, наприклад. Ця автоматизація економить дуже багато часу, а головне, ви це робите буквально на ходу, без необхідності сідати за великий екран ноутбука або комп'ютера і витрачати багато часу на ручне форматування текстів. Зверніть увагу, наскільки зручно це виглядає і використовується на екрані смартфона в розкладеному стані. Ті самі маніпуляції в класичному форм-факторі смартфона використовувати не так зручно. Це стосується будь-чого: тексту, роботи з документами, таблицями Excel або навіть великими PDF. До речі, з PDF він теж працює і теж може робити summary, і це супер круто. Робота із зображеннями – це, мабуть, одне з найпопулярніших завдань, заради якого люди зараз витрачають гроші на різні сучасні AI-сервіси. Що дає нам Samsung з коробки? Ви можете не просто створювати зображення з нуля, а працювати з уже наявними зображеннями. Почнемо з портретів. Я беру якийсь портрет, свій портрет, і натискаю клавішу "Портретна студія". Система моментально виділяє обличчя на зображенні. Далі я обираю стиль, в якому хочу обробити фото, наприклад, комікс. І виходить досить ефектно. Ви знаєте, що зараз існує безліч сервісів, які надають такі ж функції, але більшість із них працюють за Підпискою. Така в них система монетизації. У Galaxy Fold 6 ці функції вшиті в систему і працюють навіть на рівні вашого заліза. Тепер ви можете гуляти центральними вулицями вашого міста, зустрічати вуличних художників і показувати їм, що їхні послуги вам тепер точно не знадобляться. Так, жорстоко, але в такий час ми живемо. Як вам, наприклад, ось така зачіска? Все, тепер є до чого прагнути в реальному житті. Наступна фішка підкорила мене назавжди, і зараз ви зрозумієте чому. Це ескізне зображення. Ідея проста. Ви берете готову фотографію, поверх неї малюєте якийсь об'єкт, і вона його дуже органічно вписує у вашу фотку. Крутість цієї функції в тому, що я взагалі не очікував, що вона буде так чітко працювати. Розумієте, в чому річ? Сучасні сервіси на кшталт Midjourney або DALL-E дуже класно генерують зображення з нуля, але взагалі не вміють працювати з уже готовим зображенням, нормально працювати. Навіть не завжди виходить точно описати словами алгоритму, що саме ти хочеш побачити, аж до місця розташування об'єкту, його величини та орієнтації в просторі. Просто подивіться, як із цим справляється Fold 6. Це працює до біса круто. Тепер створювати ескізи, зображення для презентацій, інструкцій і навіть обкладинки для YouTube для мене стало настільки просто, що не захопитися цим неможливо, коли ти бачиш, як це все працює в реальному житті на твоєму пристрої. До речі, ви помітили, що до цього моменту Galaxy Fold ніколи не позиціонувався як інструмент для творчих людей. Він був більше розрахований на бізнес-аудиторію, але з приходом алгоритмів ситуація змінюється абсолютно в різних напрямках. Наступна фішка, яку багато хто недооцінив, це генератор текстів усередині клавіатури. Повірте, дуже скоро це скопіюють абсолютно всі. І люди, яким доводилося писати багато тексту з екрана смартфона, будуть просто врятовані. Сам факт того, що набирати текст на розгорнутому екрані Galaxy Fold це зручно, ну, ніхто не сперечається. У такій орієнтації ви можете писати величезні обсяги текстових матеріалів, повідомлень та імейлів. Але тепер відповісти на робочий лист або ж повідомлення в месенджері стало набагато простіше. За вас це робить сам смартфон. Обирайте стиль повідомлення, пишете перші відповідні фрази, і система сама генерує під вас красиво оформлений і читабельний лист. Причому вона розуміє контекст того, що було в листуванні до цього. Ви встали зранку, швидко відповіли на робочі імейли і все. Весь день вільні, нехай роботи і алгоритми працюють за вас. Які зручності взагалі дає мені екран цього смартфона? Звичайно ж, це багатозадачність і Багатовіконність. Я відкриваю, наприклад, фотогалерею, а в другому вікні відкриваю, наприклад, месенджер. Тепер я можу переносити файли і фото в інший додаток просто за допомогою drag and drop. Просто перетягую потрібний об'єкт у потрібний застосунок і все готово. Запуск декількох додатків, навігація між ними, клавіша перемикання положень вікон. Samsung витратили достатньо сил і ресурсів, щоб продумати в цьому продукті все до дрібниць. Я не кажу, що це ідеальний смартфон, у ньому, як і у будь-якому пристрою, вистачає недоліків, як і в програмній частині, так і в технічній частині. Просто початкова концепція пристрою сама по собі дуже складна і вимоглива до деталей і дрібниць. Звичайні смартфони досі не ідеальні, а тут такий виклик. Наприклад, Galaxy Flip 6 – це зрозумілий форм-фактор, бо ми користувалися смартфонами-розкладачками в минулому і любили такий вид пристроїв. Зручно, дуже компактно і водночас стильно. А ось перетворення звичайного смартфона на міні-планшет вимагає від вас набагато більшого під час розроблення програм та їхньої одночасної роботи. З чим ще Samsung треба попрацювати? Наприклад, це камери Galaxy Fold 6. Ну, вони стали трохи кращими, ніж рік тому. Але до камери Galaxy S24 Ultra їм ще далеко. Відео можна зняти хороше аж до 4К 60 кадрів, або, якщо дуже сильно потрібно, 8К 30 кадрів, але на таку саму стабілізацію, як в ультра флагмана, чекати не варто. Фотоможливості теж трішечки обмежені, особливо якщо говорити про оптичні фішки пристрою. Обираючи між потужними камерами або стриманим і суворим дизайном, Samsung обрали друге. Акумулятор 4400 мАч на годину. Звичайно, хотілося б більше, мінімум 5000 мАч на годину. Для цього Samsung знадобиться або просто перевинайти акумулятори в смартфонах як такі, зробити їх більш компактними і потужними, або збільшувати розмір самого пристрою в ширину. Galaxy Fold 6 працює один робочий день, але до 12-ї ночі його вже потрібно ставити на зарядку. Ближче до півночі у нього залишається десь 15% заряду, в залежності від того, як, звісно, ви його будете використовувати. Тим не менш, якщо ви, як і я, довгий час користувалися класичним форм-фактором смартфона і помічали, що вже кілька років поспіль вам бракує чогось нового, нового досвіду використання, якихось нових яскравих відчуттів та нових зручностей, здається, настав час подивитись у бік пристрою, що згинається. І, звісно, логічно це робити разом із компанією, що цей Вид пристроїв і створила. Що ще хотілося побачити в Galaxy Fold 6? Всі ви знаєте про режим DeX. Ви можете просто увімкнути сюди USB Type-C кабель і під'єднати це все до вашого сучасного монітору. І у вас буде розгортатися на вашому моніторі повноцінний робочий простір зі всіма вашими застосунками і спеціальною оболонкою DeX. Але ви, напевно, знаєте, що DeX є як для моніторів, так ще є і планшетна версія, тобто все це можна відтворювати на екрані планшета Samsung Galaxy. Так ось Galaxy Fold 6 не підтримує такий режим, тільки під'єднання дротом до екрану. Якщо вони зроблять ще й повноцінний DeX на екрані самого пристрою Galaxy Fold 6, це буде супер зручно. Друзі, ось такий перший огляд Galaxy Fold 6 від мене. Я буду користуватися цим пристроєм дуже довгий час і, можливо, ще через десь півроку зроблю досвід використання, тому що скоро буде анонс One UI 7-го покоління, і одне діло бачити One UI 7 на пристрої звичайному, і інше діло побачити, як вони адаптували One UI 7 під великий смартфон, що згинається. Це буде дуже-дуже цікаво. Дякую вам за перегляд, підпишіться на канал, поставте лайк цьому відео і поділіться цим відео з вашими друзями. Це круто просуває контент українською мовою. І до зустрічі у наступному відео. Бувайте!